Загалом всі сифони можна розділити на сифони для рідких основ, для води і сифони для кремових основ. Почнемо з найбільш популярних сифонів Easy Gourmet V I P. Ці сифони предназначені виключно для кухні чи можуть бути більш універсальними, якщо так можна сказати. Е, особливість цих сифонів – вони можуть бути нагріти до температури сімдесят градусів на водяній бані. Е, їх візуальними відмінностями є те, що вони мають червоний е, край з силіконовим, таке силіконове кільце. Е, сифони можуть бути трьох різних об'ємів: нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і один літр. Е, заповнюються вони на рівень до е, відмітки. Е, складаються і в комплекті мають три різноманітні насадки. Це насадка тюльпан, ребриста насадка і металева, цільнометалева рівна насадка. Також в нас в комплекті вже йде блокіратор для транспортування, щоб сифон не відкрився навіть у лежачому положенні. І холдер для балонів. І також декоративна заглушка для балонів. Літровий має таку ж саму комплектацію. Другий сифон більш призначений для барного використання, тому що не призначений для нагрівання і використовується виключно для холодних вин, для вливання вершків чи будь-яких інших рідин чи сумішей, але в холодному стані. В комплекті цього сифону йде дві насадки, да, тюльпани і така ребриста насадка, і холдер для отримання балонів. Його особливістю і відмінністю від червоного заключається в тому, що його клапан можна виняти та вимити. У червоному сифоні цей клапан, цей клапан достатньо щільно завальцований, і це ускладнює його миття і догляд за ним, але перешкоджає втрати таких мілких елементів при митті цього сифону. Е, Кожен сифон також в комплекті має шомпол, за допомогою якого можна промити важкодоступні елементи та патрубок. Ще один вид сифону не представлений. Це сифон Термовіва. Це сифон у вигляді термосу. Він призначений більше для кейтерингу, для виїздів. За допомогою цього сифону ви зможете обслуговувати на відстані, на місцях, де немає можливості нагріти сифон, тому що він тримає температуру протягом шести годин. Недолік того сифону те, що його неможливо нагріти у зворотньому порядку, як ці сифони, а тільки завантажити в нього гарячу рідину. Після цього вже використовувати. Другий вид сифонів – це сифони для газування води. Тут також є певний ряд сифонів з деякими відмінностями. Перший вид сифонів – це сифони Twist and Sparkle. Завдяки ним ви за хвилину можете загазувати об'єм до дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже швидко і достатньо естетично. Перевагою те, що є додаткові пляшки, які дозволяють зберігати вже загазовані напої різних форматів, різних смаків у холодильнику, що дозволяє розширити асортимент. При цьому вартість цього сифону достатньо низька, що робить його доступним для широкого бюджету. Сифон Easy Classic – це такий естетично гарний сифон, але колба виконана з якісного пластику, тому нагрівати його також не можна і мити водою, яка має температуру вище за п'ятдесят градусів. Завдяки цьому сифону ви також можете зробити газовані напої, але без ягід і без додаткових елементів, тому що тут є тонка е, трубка, через яку газований, газована рідина проходить е, у зовні середовище, у стакан, да, на відміну від Twist, Twist and Sparkle. Е, сифон більше для виробничих потужностей, для бару це Easy Soda. Балон виповнений з високоякісної і міцної нержавіючої сталі, тому він не розоб'ється при використанні на барі. Але також призначений для газування виключно рідини, без додавання ягід чи продукту у вигляді пюре, які можуть забити патоку. І останній вид сифона – це Easy Nitro, призначений для холодних кавових напоїв. Завдяки особливому газу ен два кавові напої набувають кремової текстури, що відрізняє їх від будь-яких інших напоїв, які ви колись куштували та вживали на барах. Отакий асортимент. Для чого саме вам потрібен сифон, обирати вам. Да, у цьому відео я розповів найпоширеніші види сифонів саме з лінійки Easy австрійської компанії.